Вітаю, мене звуть Юлія, і на моєму каналі я буду знімати відео про свої старі роботи, нові роботи, якісь свої задумки. Можливо, буду знімати болталки, буде таке коротеньке відео, покажу вам свої роботи, а наступного разу розкажу, чому саме я вирішила знімати відео. Так, ну і перша моя робота – це такий величезний-величезний плед. Потім ставлю фото, як він виглядає. Потім розкажу історію, як взагалі я вирішила в'язати цей плед. Просто ось такий цікавий варіант. Буде дуже-дуже великий плед, десь 40 на 240 на 260. Наступна модель – це ось такі шкарпетки. В'яжу меджик Loopом. П'ятка Strong, це залишки, я їх утилізую ось такий спосіб. Тут резинка 5 на 1, ось так виглядає виворотна сторона. Тут просто лицьові починала, потім сірий змішувала з отаким кольором. Це у мене такий маленький клубочок залишився після того, як я зв'язала пару, це залишки. Потім, коли закінчився сірий, я його замінила на ось такий. Не знаю, чи добре вам видно, намагаюсь показати колір. Синій, блакитний, ось такі кольори. Тобто вже ось тут це ось цей і ось цей. У мене їх багато, тому що на кожну шкарпетку два моточки, ось таких, і ось 4. Вони трошки плутаються, але мене це не бентежить. В принципі, мені дуже подобається, як воно виходить. Подивіться. Ну, дуже класне поєднання. Мені дуже подобається. Здається, що ну прям ідеально. Ось. І ось такий спосіб я утилізую залишки, які в мене залишаються після в'язання на машині. Я в'яжу на машині шкарпетки для хлопців, для ЗСУ. І ось такі маленькі клубочки, коли в мене залишаються, я їх отаким, ну, збираю, потім мені подобається їх поєднувати. Так, знову розфокусувалась. Ось таке. Наступного разу покажу, що вийшло вже у кінцевому варіанті, коли будуть зв'язані шкарпетки. Також іноді мені в'яжуться ось такі роботи. На це Барбі, ось таке в неї платтячко. В принципі, ну, доволі цікаво таке іноді пов'язати, щоб розслабити мозок, якось переключитись. Цікавий варіант.